Російські добровольці продовжують другу фазу операції на території Росії. Про початок повторного наступу на Білгородщину бійці російського добровольчого корпусу повідомили ще учора, записавши відеозвернення до своїх же земляків. Добровольці запевняють, що планують звільнити усю Росію від путінського режиму.
Ну что ж, друзья, бойцы русского добровольческого корпуса снова ведут бои на территории Российской Федерации. Совсем скоро покажется окраина Шебекино. К сожалению, мы не можем обеспечить эвакуацию мирных жителей из э, приграничных районов, потому что армия Российской Федерации обстреливает эти районы и таким образом затрудняет эвакуацию.
Зараз з нами тут Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Федоре, вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Е, героям слава! Слава тим людям, які тут ліквідовували вчора наслідки цієї трагедії. Шебекіно Білгородської області. Нам не треба дуже вникати, що відбувається там. Слава Богу, що росіяни виборюють своє. От зараз там зупинили рух електричок. Але мені цікаво одне. Там люди бояться зараз, нарешті почали боятися. Причинно-наслідкових зв'язків вони не розуміють, але голосування відбувається в їхніх телеграм-каналах, і вони підтримують С В О. Пане Федоре, який спосіб, от до вас зараз підходили діти, ми спілкувалися, в який спосіб нам, ви як народний депутат, доросла людина, дивитеся на цих дітей, знаєте, що там діти теж бояться, в який спосіб нам зберегти своїх дітей? Ми зараз стоїмо на тлі розбомбленої поліклініки.
Ну, е, якщо пригадати перші дні війни, коли ми з вами у ваших студіях вели репортажі, ми е, тоді вже були свідомі того, що Росія обрала саме оцю терористичну спрямованість ведення війни, тому що головна мета Росії – створити почуття страху в наших людей, і оця атака ракетна по е, об'єктах в Києві, вона, ну, неминуче призводить до жертв серед мирного населення. А якщо подивитися на статистику, знаєте, коли подивитися на кількість тих навчальних закладів, лікарень і інших соціальних об'єктів, які зруйновані ціленаправленими невибірковими атаками Російської Федерації, то це те, про що ми говоримо вже півтора року, це те, що Росія веде війну з порушенням всіх міжнародних норм, правил. Але нам дійсно необхідно е, вживати будь-яких заходів для того, щоб зберегти максимально життя наших людей, особливо дітей. Це наше майбутнє. І тут рекомендація, на превеликий жаль, може бути лише одною. Тому що Росія точно не спиниться, Росія точно буде продовжувати завдавати удари. Травень місяць був дуже яскравим, коли кількість і застосування безпілотних літальних апаратів камікадзе, і ракетних обстрілів в столиці інших міст Києва і інших міст України, це, знаєте, це свідчення того, що Росія буде продовжувати здійснювати саме ту терористичну війну, яку вона веде. Тому необхідно людям берегтися і реагувати на сигнали повітряної тривоги. На превеликий жаль, ми маємо констатувати, що е, життя порівняно з першими місяцями війни повернулося вже абсолютно іншу площину. Люди перестали настільки боятися, як вони боялися в перші місяці війни, коли вони виїжджали масово. Зараз люди вже менше реагують на сигнали повітряної тривоги, а це, як свідчить ця трагедія позавчорашня, вчорашня, вона, воно є дуже, дуже передчасним. Тому президент на ставці сьогодні дав доручення і для міністра, про що йшлося в сюжеті, і для одного, і для іншого провести ревізію всіх бомбосховищ, здійснити всіх заходів для того, щоб ці бомбосховища були доступні круглодобово, тому що між оголошенням ракетної небезпеки і прильотом ракет, які мають дуже велику швидкість, деколи проходять лічені хвилини, тому люди мають дуже оперативно встигнути сховатися. Я закликаю людей прислухатися до сигналів про повітряні тривоги, берегти себе, берегти своїх дітей. Влада буде робити все для того, щоб максимальні, максимально було зручно і максимально доступними були всі бомбосховища. І це президент сьогодні в достатньо жорсткій формі на ставці оголосив. І я думаю, що винуваті в тому, що люди не змогли своєчасно потрапити до бомбосховища, будуть притягнуті до відповідальності.
Пане Федоре, ми сподіваємося, що висновки всіма відповідальними на усіх рівнях будуть зроблені з цієї трагедії, але, на жаль, війна триває. Якщо ми повернемо, повернемося трошки в минуле, в початок ось цих широкомасштабних обстрілів ракетами нашої території росіянами, зокрема, і розвідка, і відповідальні служби проводили своєрідні розрахунки і повідомляли, що там ракет могло, може залишатися у росіян стільки, або ж там тих же дронів, і про нові поставки. Зараз ми бачимо майже щоденне закидування нас і е, баражуючими ось цими е, шахідами, і ракетами. Е, балістика почала вже е, долітати до нас за лічені ті ж хвилини. А з чим пов'язана ось така інтенсифікація, яка взагалі ситуація у них, якщо ви маєте таку інформацію, у них, у росіян, із запасами з озброєння?
Інформацію я маю. Ми на засіданні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки в закритому режимі заслуховуємо постійно представників розвідувального співтовариства. Вони дають нам практично точну інформацію про кількість тих чи інших ракет. Ми змушені констатувати, що за цей рік, який, півтора року, який, протягом яких вже йде фактично війна, Росія змогла відновити виробництво ракет, і на сьогоднішній день вона фактично має певний такий недоторканний запас цих ракет, які вона не використовує, а ті, які виробляються, вони одразу йдуть в застосування і їм, ними б'ють по території України. Тому е, говорити про те, що найближчим часом ракет не залишиться, ми так не можемо. Вони виробляють певну кількість ракет, не будемо якби видавати всі е, Закриті відомості, які мають враховувати наші військові для того, щоб планувати і оборону, і захист нашого неба. Але люди мають бути максимально пильними, тому що війна продовжується і Росія продовжує використовувати ці засоби враження, які мають невибірковий характер, чим порушує всі конвенції правил ведення війни.
Пане Федоре, хочу повернутися до діяльності російського добровольчого корпусу, тому що прийшла війна у вигляді них, у вигляді також Б П Л А на території Росії. Недаремно я говорила, що але людей це не міняє. Між тим, які основні цілі російський добровольчий корпус сам про них каже, щоб дати зрозуміти росіянам, що відбувається? На зараз це спрацьовує лише частково, цей страх з'являється, але причинно-наслідковий зв'язок надто порушено в житті росіян. Які ви вважаєте цілі мають досягати бійці добровольчого корпусу, щоб це було дієво? Чи ви скажете, це їхнє завдання, це їхня країна, хай вирішують самостійно?
Ні, ну, по-перше, треба дійсно <clears throat> розуміти, що добровольчий російський корпус – це орган, це фактично утворення, воєнізоване формування людей, які бажають звільнити країну від путінського режиму, злочинного режиму. І про це, знаєте, про це навіть не треба доводити, тому що весь цивілізований світ визнав за великим рахунком путінський режим і верхівку злочинними. Путін оголошений в розшук за порушення цілу низку, цілої низки міжнародних норм, які регламентують правила ведення війни. Але російський добровольчий корпус, він має свої цілі, має свої завдання. Він вважає, що в даному випадку, окрім як зі зброєю в руках, звільнити Росію від цього злочинного режиму неможливо. І він, я думаю, доб'ється тих цілей, які він перед собою ставить. Але треба розуміти, що дійсно пропаганда російська...
Яке це розхитування в медійно ситуації в Росії? Показати, що Росія абсолютно не готова оборонятися, вони можуть діяти на ті території, на які вони заходять, і
Тут я би розмежовував кілька ключових моментів. По-перше, люди мають, люди продемонстрували, що вони мають сміливість зі зброєю в руках воювати проти тої влади, яку вони вважають злочинною, яка не відповідає, ну, по-перше, яка не має легітимності за великим рахунком, яка е, сформувала цю фашистську ідеологію на території Російської Федерації. По-друге, дійсно, для е, всього цивілізованого світу дії Російського добровольчого корпусу, вони є свідченням того, що е, система безпеки і оборони Російської Федерації, вона є абсолютно непідготовленою до таких дій. І дирява вона є, ну, скажімо так, це ще одне, ще одна руйнація тих міфів, які були сформовані про потужність російської армії, про потужність російської влади і так далі.
дірява, як самі вони кажуть.
Тому що, за великим рахунком, якщо ми бачимо з, навіть з телеграм-каналів російських, коли добровольчий корпус зайшов на територію і Білгородщини перший раз, і зараз другий раз, місцева влада фактично була паралізована, вона не знала, що робити, і це є вирок для цієї вертикалі влади. Тому що, за великим рахунком, ми бачимо, що система є абсолютно нестійкою і деколи буде достатньо таких незначних натисків, які можуть призвести потенційно до руйнування всієї системи. Тому я думаю, те, що роблять добровольці, воно є показовим і для всього цивілізованого світу, і для громадян Російської Федерації. На превеликий жаль, вони перебувають в такому зазомбованому стані, і у всіх бідах вони звинувачують Україну і не, не, Не пам'ятаючи, що саме Російська Федерація веде ту злочинну війну, яку розпочала в чотирнадцятому, продовжувала в двадцять другому році.
Так, у нас зараз тут, да, буревій починається.
Який у нас тут неймовірний ураган починається і, думаємо, почнеться злива.
Коротенько, на сам кінець, пане Федоре, я сподіваюся, ми встигнемо договорити. Хто буде домагатися переслідування і ліквідації військових злочинців, скажімо, за тими світовими практиками, які вони є? Ми найчастіше, коли про це говоримо, спираємося на досвід того ж ізраїльського Мосаду. Ті ж ер де ка, ті ж росіяни, які зараз почали діяльність на своїй території, ну тому що Москва ніби як далеко, та, і вони продовжують вірити в свій же міф, що вони не недоторканні, недоступні. Чи це все ж таки має лежати на плечах наших спецслужб?
Ну, тут треба чесно говорити, що у всьому цивілізованому світі воєнних злочинців переслідують спецслужби. І за такі дії наших спецслужб вони не будуть нести жодного юридичного, жодних негативних юридичних наслідків. З точки зору нас, як народних депутатів Верховної Ради України, ми напрацьовуємо відповідні проекти, які, скажімо так, з одного боку дозволять нашим спецпризначенцям, нашим розвідникам, нашим представникам спеціальних служб бути переконаними, що жодні, жодних негативних наслідків для них не буде. А з іншого боку, оця ідентифікація всіх негідників, всіх злочинців, вона в кінцевому варіанті точно призведе до того, що ніхто не зможе ніде сховатися. Тому що за воєнні злочини, а це воєнні злочинці, їх визнав такими весь світ, немає ні строку давності притягнення до відповідальності, ні е, діє принцип територіальності. Тобто це є екстериторіальність, де вони не перебували, вони будуть затримані і будуть нести заслужене покарання.
Пане Федоре, дякуємо вам.
А наші спецслужби в цьому постараються.
Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, зараз був в нашій студії.